Друзі, привіт-привіт! Усім мирного неба, Божої вам благодаті, тихого і мирного вам вечора. Ви на каналі Захоплення МАРІЧКИ. І Марічка сьогодні знову в'яже. Термінові тапочки нам замовили. Ось такі гарненькі. Один вже я зв'язала, тільки ще ниточки всередині не поховала. І в'яжемо другий. Другого в нас тільки початок. Я набрала 38 петель, зв'яжу ось так. Ось оцю висоту. Тоді розділю я на три рівних частини. У мене буде 13, 13 і серединка 12. Потім я ось тут добавлю одну чи дві петлі, не пам'ятаю, буду дивитись по узору. Тоді згадаю. І ось тут, друзі, моя складочка гофре із 5 петель переходить в 7. Ось у нас мордочка кругленька. А ось тут знову із 7 петель переходить в 5. Тапочки аналогічно в'язані ось цим маленьким таким чудненьким. <laughs> Тут оченята треба більше зробити, їх не видно. Ось де, ось такі. <laughs> Так, ну що, в'яжемо тапочки. Я чуть підв'яжу, потім вам покажу. Ось в мене вже початок є. І тепер будемо розділяти на три частини. Друзі, ви, напевно, помітили, що в мене дуже видно. Я включила свій акумулятор з машини. І в мене світить світлодіодна лента. Ось так. Ну, я початок зробила, а тепер буду переходити на освітлення з телефону, тому що мені треба економити. Ось так. Ну, друзі, ось вже я, можна сказати, більшу половину вже я вив'язала. Здається, щось таке, як менше, ні, буде одинакове, просто немає повноти. Треба ще вив'язати ось висоту.
Нема оченят. І ось так виглядає чуть, чуть інакше. Все одинакове. Дов'язала, вірніш, я висоту нашого такого котика, тапочка, повноту надали йому, і він виглядує вже більшим за першого. Ні, тут все в нас одинакове. Ось, друзі, вже я почала в'язати. Ось наш низ. І ось тут ми в'яжемо 12 петель. 13 і 13 з кожним разом з обох сторін в'яжемо разом. І так поступово-поступово і будемо опускатись нижче і нижче. І вийде в нас дуже гарний котик. Тапочок такий. А коли лишиться ось тут з обох сторін по 3 петлі, я тоді буду в'язати по 2 петлі з кожним разом, по дві, по дві, по дві, по дві. І так, поки в нас не лишиться одна петля. І ось тут гарненько зашию. Шию за крайні петлі. І будуть у нас ось такі котики. Вишиємо оченята, ротик зробимо. І наше замовлення буде готове. Ось і готове вже наше замовлення. Вже наші котики одні і другі підуть до своїх хлопчиків і дівчаток. Ось котики будуть для хлопчика, а ось це буде для дівчинки. Ось так. Дуже гарненькі. Топ, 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 топ. <laughs> Ось такі гарненькі, чепурненькі.
Дуже гарненькі. І ось ми також гарненькі, ну, звичайно, що гарненькі. <laughs> Ось так, друзі, ось так ми працюємо в темноті, але результат непоганий. Кому сподобались мої ось такі тапочки, котики, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь, друзі, на Марічкин канал. Будемо дружити. Усім пока-пока!